Пані Людмила, дуже дякую вам за вашу відповідь на перше питання. І ми бачимо про те, що дійсно багато хто, хто боїться цього. На вашу думку, як війна зараз змінює наші цінності і чому після неї вже не хочеться старого життя?
Ну, це ж, ви ж розумієте, що це у нас така максимально екзистенційна криза, тому що ми розуміємо, що цінне насправді, і ми перестаємо, перестаємо уже йти за якимись мареннями. Ми хочемо щось справжнього, а справжнє – це про мир, про стабільність, про щастя, і е, цінність, вони змінюються після кожної кризи. Після кожної кризи, а в нас дуже велика криза. Е, в кого немає грошей, хтось каже, що потрібно було працювати і щоб виїхати за кордон, я дуже часто чую таку на консультаціях, чи навпаки, хтось каже інше, той, хто втратив, а навіщо були ці роки такого безглуздого діяння на заробляння грошей, коли я купив уже квартиру, будинок, і в мене це все спалили. І в кожного буде своє таке бачення, але це все-таки відбувається тоді, коли людина втрачає сенси. І дуже добре це описано в книгі Франкла, коли сказати життю так, тому що згідно його теорії, ми зараз на, знаходимося саме на тому, що ми втратили свої попередні сенси, а нові сенси так і не з'явилися. Так що це такий новий період нового буття, нового життя, коли ми по-іншому дивимося на світ.
Які внутрішні установки або дитячі травми найчастіше призводять до відкладеного життя?
Ну, в нас дуже багато, <laughs> насправді, внутрішніх установок. Чому? Тому що це ж і про школу, коли нам казали, що спочатку треба думати про батьківщину, про когось, а потім про себе. Да? Чи ти спочатку зроби, нам казала мама, а потім підеш гуляти. І оце відкладання, коли ми собі розказуємо, що почну жити після свята, мов би свято поміняє, в принципі, наше, наше життя, мов би свято – це якась така відправна точка. Чи коли ми говоримо собі, запрошу друзів, коли закінчиться ремонт.
А що, з друзями не можна зустрічатися десь по-іншому, в іншому місці, в тому самому лісі, чи в, яко, в, яко, в якомусь ресторані, да? Ем, чи колись я куплю собі квіти. Дуже часто чую таку фразу по відкладанню, що от закінчиться війна, я тоді поїду за кордон і буду уже дуже багато подорожувати. От дуже така часта фраза, а я кажу, це люди вже яким шістдесят років. Я кажу, а чому ви зараз не подорожуєте? Що вам мішає, вам ніхто не забороняє виїхати, і ви знову відкладаєте на потім. І оце саме оці такі подібні переконання, що буде життя потім, якщо в нього порити і розкласти на такі маленькі фрази, це все-таки оця дитяча позиція, що потім щось буде краще, не буде краще. І тут ми, ми можемо впадати в те, що згадуємо минуле і застрягаємо в минулого, а можемо впадати в те, що буде потім, це фантазії. А люди не знаходяться тут і зараз, і навчити людину бути тут і зараз, саме опиратися на сьогодення, а не на колись, це основне, що дає вийти із цього круговерті, цього відкладеного життя, коли ти просто береш і робиш крок. Я просто йду, купляю білет, там, не знаю, на перше вересня, наприклад, чи я сьогодні відкладаю там тисячу гривень на те, що я хочу. І оце такі подібним, подібними малими кроками ми починаємо звідти виходити.
Ну, знаєте, нація дещо впадає від однієї крайнощі в іншу, те, що я спостерігаю за багатьма людьми. Одні спочатку говорять про те, що ми будемо жити потім, а дехто говорить, життя одне, живу тільки сьогоднішнім днем, без будь-яких планів, без будь-яких там е, е, таких масштабних грандіозних планів, а що буде завтра. І от е, як правильно вибирати ось цю саме золоту середину між відкладеним життям і між життям зранку до вечора, а те, що буде завтра, ну щось буде, приблизно в такому форматі.
Тут я з вами згодна, що я це теж чую або тут і зараз, або завтра. Все-таки зараз в такому дуже швидко зміненому стані важливо не ставити такі далеко, далеко йдучі плани. Життя змінюється, люди змінюються, в принципі, все в нас у житті змінюється, і навіть є, є дослідження, коли говорять, ну, крайній срок – це декілька років. Ви можете там мріяти, але все-таки робити сьогодні. Чому люди живуть тут і зараз? Це дуже багато про військових.
Люди знаходяться за мить до смерті, і щоб якось справитись з напругою, вони роблять отакі вибори. І тут не можна їх судити, тому що через подібні вибори вони якимось чином розряджаються, знаходять таку безпечну зону для себе, в тому, що вони зараз щось подібне зроблять. І як знайти таку золоту середину, її не буде. Вона буде в кожного по-різному, немає такого поняття, ми всі різні, і її не буде. Все-таки триматися сьогодні з таким невеликим прогнозуванням на рік-два попереду. Оце така якби сама основна ціль, завдання сьогоднішнього дня для виживання.
Пані Людмило, дуже дякую вам за те, що ви пояснили. А, на вашу думку, з чого почати людині, яка усвідомила, що живе у відкладеному режимі?
Ну, перш собі признатися, да, словами через ротик часто люблять говорити психологи, що е, я боюся. Ми не кажемо, що я почну з понеділка худіти, а чесно тобі собі кажемо, що я не вважаю, що в мене ідеальна фігура, і я собі забороняю. І навіть через подібні, наприклад, фрази вже доходить усвідомлення, є якесь розуміння, в принципі, своїх дій і розуміння, куди ти рухаєшся. І коли ти кажеш, зараз не той, не той момент, наприклад, щоб радіти, я думаю, ви теж це дуже часто чуєте, то скажіть собі чесно, що я не маю права на щастя, я собі заборонила щастя, я собі заборонила жити, і це буде така правда, правда сама собі. При тому, якщо ви хочете щось змінити, у вас немає ресурсу, ніхто не казав, що ви маєте почати, наприклад, малювати зразу по декілька годин. Малюйте п'ять хвилин, хто, хто вам забороняє. Не чекайте ідеального дня, не чекайте, коли ви будете ідеальні і малювати саме якісь такі величезні картини. Якщо ми собі відкладаємо на завтра там подорожі і так далі, тому що зараз не час, тому що от вийду на пенсію, ну тут знову ж давайте подивіться, будь ласка, на своїх однокласників, на своїх сусідів і визнайте, що чи багато з них дожили до тієї пенсії, і просто не будьте у тій фантазії, і скажіть, чи вам дійсно хочеться подорожувати, тому що є така Письменниця, яка написала подібну фразу, вона мені дуже подобається, що не всім людям потрібно, щоб їхні мрії виконувались. Іноді багатьом потрібно знаходитись в цих фантазіях, і тоді це їхня ідея. Ми ж всі в дитинстві, хто, хто хотів бути космонавтом, хто артистом, але якщо зараз згадати життя артистів і космонавтів, чи дійсно ми хотіли подібного життя? Ні, не хотіли. І навіть на консультаціях хтось приходить, коли приходять, є запит бути яко, якоюсь суперпопулярною, потім розбираємось, ні, це наслідування, людина взагалі такого не хоче. Вона хоче просто бути. І це якби більше дізнаватися про себе.